І зараз з нами на зв'язку Георгій Зантарая, голова Святошинської РДА у місті Києві, депутат Київської міської ради. Пане Георгій, добрий вечір. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Георгію, дякую, що ви доєдналися до нашого етеру. Київ цієї ночі та ранком зазнав чергового обстрілу з боку росіян. Про наслідки, що відомо на цей час?
Я розкажу вам про Святошинський район. Десь на початку сьомої ранку я їхав на роботу і якраз стався вибух. Це був переліт в складське приміщення, логістичний центр. І, на превеликий жаль, є загиблі. 4 людини загинуло, 6 людей травмовані. 4 з них зараз в шпиталі. Попередньо це ракета, пошкоджені автівки, пошкоджений логістичний центр. Це вкотре доказує, що Росія країна-терористка, країна, яка сьогодні стріляє по мирним містам, по цивільним людям. Сьогодні загинуло, на превеликий жаль, 4 людини в нашому районі.
Ви говорите, що в Києві після удару загинуло четверо людей, бо ми у підводці нашої розмови повідомляли про 7 людей.
Це в Святошинському районі.
Конкретно про цей район ви говорите. Якщо говорити загалом у місті, то після цієї атаки, на жаль, загинуло семеро людей.
В місті
Якщо говорити про обстріл столиці загалом, про наслідки, які зараз є, що ви можете розповісти?
Є пошкоджені будинки, є нежитлові будинки, є загиблі, в інших районах 3 людини. Загалом 14 людей зазнали травмувань. Зазначу, що в нашому районі, на превеликий жаль, загинуло 4 людини. Це водії, які працювали в цьому логістичному центрі.
Чи триває досі ліквідація наслідків, чи все-таки завершена уже зараз операція, якщо ми можемо розповісти у нашому ефірі?
В Святошинському районі ліквідація вже завершена. За декілька годин було локалізовано пожежу. Всі працівники працювали. Це є підприємство, вони теж вивели всіх своїх робітників, все приводять до більш-менш нормального вигляду. В інших районах відкриті штаби неподалік від будинків, які зазнали пошкоджень. І люди зараз теж там, я знаю, що проходять, подають документи на компенсацію, на матеріальну допомогу. Тому робота продовжується.
Чи відомо вам про стан потерпілих? Чи це питання ми більше адресуємо медикам, але, можливо, ви маєте якусь інформацію, скажіть, будь ласка.
В Святошинському районі 6 людей травмовані, 2 відмовились від госпіталізації, 4 госпіталізовані. З 4 одна людина в важкому стані, інші більш-менш нормально.
З самого ранку повідомлялося про те, що у Києві застосовували екстрені відімкнення електроенергії. Якою була ситуація впродовж нинішнього дня? Якою є ситуація зі світлом у столиці зараз?
Зі світлом, за графіком світло відключалось, з теплом так, були екстрені відключення після обстрілів.
Яка була ситуація у вашому районі із укриттями? Чи всі могли потрапити до укриттів, чи не було скарг?
Звичайно, у нас укриття готові приймати людей. В логістичному центрі знаходились теж люди, більшість з них була в укритті, пішли. А деякі, хто був на вулиці, зазнали травмування. Скарг не було. Київ працює над тим, щоб люди могли мати доступ до укриттів близько до своїх будинків.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви вийшли на зв'язок, розповіли про наслідки, які відбулися у Києві сьогодні після сьогоднішнього чергового російського обстрілу, зокрема у Святошинському районі. Георгій Зантарая, голова Святошинської РДА у місті Києві, депутат Київської міської ради, був з нами на зв'язку.